Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо сучасні патріотичні пісні. Океан Ельзи. Квіти мінних зон. Це більше, ніж просто нові пісня та відео. Це наше сьогодення, наше життя та наша віра, написало Океан Ельзи, представляючи пісню. Розглянемо її. Малі, як там, а Маруська, зубна фея приходила, так? І передні вилізли. Кинь фотку. Ну добре, все, давай, кохаю тебе, і я тебе кохаю. Командир, командир, давай. Поверталися додому, як надовго, невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна. Мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна. Мамо, це не сон. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго – невідомо. І чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лишень. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна. Ні, мамо, це не сон. Аналіз пісні. Тема – це війна та її вплив на людей, воїнів та тих, хто живе в тилу і чекає на повернення своїх рідних. Головна думка пісні полягає в тому, що навіть після повернення з війни люди залишаються під впливом пережитого, відчуваючи пустоту і біль. Війна не відпускає їх і вдома. Художні засоби. Метафори. Не відпускає пустота. Вона, пустота, рве твої думки. Залишилась невзята висота. Тремтять сльози і бетон. Дихає війна – це різновид метафори персоніфікація. В обіймах рятувала сірий день. Епітети. Невзята висота, сірий день. Порівняння, як удав не відпускає пустота.
Риторичні окличні речення «І я тебе кохаю», «Ще залишилась невзята висота», «Мамо, це не сон». Риторичні питальні речення «І чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лишень?» Повторення «Вона». Повторення початку кожного рядка строфи називається анафорою. Вислів «цвітуть квіти мінних зон» є поетичною метафорою, яка створює контраст між красою природи і жорстокістю війни, але автор упевнений – життя переможе. Невзята висота – це символ незавершених завдань і боротьби, яка продовжується. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.